Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже молитвами всіх святих, а окремо страдників Голодомору, що сьогодні день пам'яті його згадуємо ми. Включаємо наші молитви до молитов усіх поминальних молебнів нашими страдниками і героями.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча Миготіла.
Пом'яни, Господи, мертвих, живих, ненароджених. Пам'ятаємо, що прізвище Голодюк в Україні з'явилося в час першого Голодомору в двадцять першому році, щоб люди пам'ятали за той Голодомор, і тоді попереджала Пречиста Божа Мати, що буде ще один Голодомор, найстрашніший. І саме тоді дідусь мій з Полтавії Миколай прибув у наш край і тут покохав свою дівчину, мою бабусю Марію, і народилась єдина донька у них Степанія, а від Степанія Boris Holodyuk. І брат мій Михайло, убитий ворогами України, хитро, підло отруєний у дві тисячі десятому році. Тож сьогодні також згадаємо всіх тих, що відійшли від нас, рідних, близьких, друзів дорогих і особливо, звісно, героїв. Прославмо Бога за них, тому що завдяки тому, що вони віддали життя за нас, за наш край, ми ще маємо життя і своє, і нашого краю. Хоч воно все більш важке стає, ви то самі знаєте, не буду уточняти, як і що. А хочу вам показати відео за сучасні події цього дня, особливо актуальні. А в кінці цього фільму дати відео ранкове від Христа Кобзаря, чудотворного, біля якого особливо тисячі людей мають приходити молитись за скоріше Боже пришестя, за скоріший наш перемоги України день. Вічного воскресіння наших героїв. Тарасом Шевченком, який очолив як гетьман король нашу Україну на віки вічні за Божим благословенням стане нашим президентом.
двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Субота, поминальна субота, коли згадуємо жертв Голодомору в Україні ми і молимо Бога за тих, що відійшли, героїв наших дорогих, родичів, рідних, близьких, і за сонячне воскресіння їх до України неньки з Богом, з Богородицею і з Тарасом Шевченком. Це чудо обіцяли Бог і Божа Мати зробити в четвер Божого пришестя в тілах нових, вічно молодих, повернути найкращих, найпотрібніших українців, а також людей інших націй в світі, ті, які Божі діти, найстрашніший час атомної війни, зяви лже Христа і спроб встановлення всесвітнього уряду, ліквідації паперових грошей, чіпування людей, щоб не прийняли знаки звіра, будуть агітувати в більшості засоби масової інформації, політики, священники, ті, які запродані сатані або залякані ним. Пам'ятайте про це, дорогі мої. І пам'ятайте, що перед Божим пришестям має статись особливе чудо. Засіяють хрести у світі, і серед них перші саме в Франківську. Тому що Франківськ головний у Божих планах, тому що тут буде збір Божого війська. І були пророчі сни, як на цій поляні моляться щиро тисячі людей. Праворуч на цій поляні, ви бачите, є капличка Святого Духу Православної церкви України на Південному бульварі тридцять п'ять, поруч будинок. А ліворуч на захід сонця є храм всіх святих українського народу <clears throat> Української греко-католицької церкви споруда та. І саме сюди ті люди мають іти молитися. За це закликали Бог, Божа Мати Пресвята. Але, на жаль, через залежності від масонських впливів священники наші, журналісти і політики не говорять за те, що ще з дві тисячі вісімнадцятого року тут таблиця є. Зробіть стоп-кадр, почитайте уважно, дорогі мої, що встановлено вона, тому що на два камінці являється Бог Сонця і Божа Мати Пресвята. І особливі ласки йдуть від цього чудотворного Христа Кобзаря. За що гуліть десять Божих доказів за те, що Тарас Шевченко воскресне саме Франківськ. Гугліть нашу статтю капеланів про те, що Франківську воскресне Тарас Григорович Шевченко і його ад'ютант Тарас Ярославович Шевченко, єдиний воїн цієї Галичини, який мав ім'я і прізвище Великого Кобзаря, якому Бог дав загинути у дві тисячі п'ятнадцятому році, дев'ятнадцятого травня. І створена ікона особлива в час зяви Ісуса Христа на каштані, що показую вам я, де видно те, що вона є Посвячена Різдву Христа. Тут видно святу родину. Видно Ісуса, Марію і Йосипа. У бік Джублика, гугліть, там у Закарпатській області з сонця кожного двадцять сьомого числа являється Бог, Божа Мати на світанку з боку Франківщини, з боку сонця. І постарайтесь сюди прийти, вознести до Бога молитви та запалити лампадки. Чим довше лампадка буде горіти тут від вас, і чим більше буде їх, тим більша Божа ласка буде не тільки на вас, на вашій малій родині, на нашій великій козацькій спільній великій родині, на Україні. І скоріше буде Боже пришестя в найважчий час, в залежності від віри вашої, до трьох тижнів, як будуть тут тисячі людей молитися, а якщо не будуть молитися, то Бог дасть страсті нам терпіти до трьох місяців, і аж навесні буде пришестя Бога нам на допомогу. Дай Боже, щоб все-таки пришестя Бога сталося до Різдва Христа, до дві тисячі двадцять п'ятого року. Молим Бога, щоб Україна явно славно перемогла. Тож, хай Бог вислухає моління всіх людей грішних у цей час за мертвих, живих, ненароджених, а пречиста Божа Мати доповнить їх всіма святими і поможе нам перемогти всяку нечисть зла і в собі, і навколо себе у ці особливі страсні апокаліптичні дні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Польські фермери почали знову блокування кордону з Україною в день Голодомору, пише журналіст Буткевич. Не думаю, що це випадковість. Думаю, більшість поляків цього не підтримує. Однак там діє реальна рашистська п'ята колона, завданням якої є роздмухування ненависті між Україною та Польщею. Це вона спеціально і робить такі провокації. І ось тут перекласти відповідальність ні на кого іншого просто не вийде. Блокувати український кордон на знак протесту проти співпраці Є С з країнами Латинської Америки в день найбільшої трагедії українців – це прям чекістський почерк. Здається, наші сусіди в пошуку бандерівців та людобуйців не бачать брівно власному оці. Бо так само, як сьогодні ці фермери знову спеціально намагаються викликати скандал в польсько-українських стосунках, завтра вони кликатимуть руських братів навести порядок і звільнити їх з-під гніту американців. І МХО М З С варто відреагувати. У той же час ті, хто дійсно за Україну в Польщі, кордон не блокують. За даними телеграм-каналів, поляки підірвали в Білорусі понад сорок вагонів з військовою амуніцією та технікою поблизу кордону. Польське та українське С С О спільно провели блискучу операцію. Так і потрібно разом бити ворога, а не блокувати кордони. Інформація заплутана і офіційно жодна із сторін на себе відповідальність не бере.
Крім того, Польща прямо зараз починає нову операцію «Ренгав» на межі з Білоруссю, пише Блащак. Метою операції міністр оборони Польщі назвав стримування та невідкладну реакцію у випадку потреби. Я вирішив створити військово-оперативну групу для проведення операції «Ренгав» неподалік від кордону з Білоруссю. Метою операції є підготовка війська польського в Підляському воєводстві поблизу кордону, а також створення резервів на випадок погіршення ситуації, цитують польські медіа. Він також нагадав, що під командуванням прикордонних військ проводиться операція «Гриф», метою якої є закриття кордону з Білоруссю. У ній візьмуть участь чотири тисячі солдатів польської армії. Паралельно з цим на білоруський аеродром Лунінець, ймовірно, доставила щонайменше чотириста сорок дронів камікадзе «Шахед». Там зазначили, що іранські дрони камікадзе, ймовірно, найближчим часом будуть використовуватись для атак західних центральних регіонів України. Одразу після прийняття вантажу на аеродромі пролунала потужний вибух, і ціла партія взлетіла в повітря. Телеграм-канали пишуть про вибухи на одній з польських військових баз поблизу Варшави, Гданська. Після Орешкіна Р Ф підвищує статус напруги. Телеграм-канал генерала Сфери неодноразово попереджав, Путін аж бісився через допомогу Польщі, Британії, Україні на лідерів цих країн. Під час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів. Про це не афішують, афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно. Машина охорони згоріла. Сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди. Путін використовує всі брудні методи в цій війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають, саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко і з провокаторами в Чорному морі. У Польщі усвідомлюють загрозу нападу Р Ф та готуються до цього. Про це розповів посол України в Республіці Польща чотирнадцятого двадцять другого років дипломат Андрій Дещиця в етері телеканалу «Еспресо». Він прокоментував заяву Путіна про те, що Росія не буде нападати на Польщу, але відповість, якщо Польща нападе першою. Такі заяви є досить тривожним сигналом. Путін зможе використати це своєрідне виправдання, повідомив Дещиця. Путін може знайти безліч причин, чому нападати на Польщу, каже дипломат. Підстав може бути дуже багато, наприклад, коли зіб'ють російську ракету над Польщею. Також росіяни можуть протрактувати використання площадки аеродрому в Жешові як своєрідну загрозу, бо через неї постачається зброя для України проти Росії, а це вже напад на Р Ф, зауважив він. В Польщі серйозно це сприймають і говорять, що потрібно досить серйозно зайнятися зміцненням обороноздатності країни. Зрештою, вони це роблять, каже Дещиця. Вони вже до цього готуються. Попередній уряд це робив, і теперішній уряд це робить. Йдеться про закупівлю нового військового обладнання, збільшення оборонного бюджету. Тут же Трампу буде нічого сказати, бо Польща видає понад два відсотки свого В В П на озброєння НАТО. Також вони працюють над створенням нових військових підрозділів, в тому числі і військ територіальної оборони. Також це розміщення американських військових баз в Польщі, великі військові навчання в Польщі, зазначив дипломат. Польща готується, але також цілком свідома, що кращим засобом для захисту Польщі буде допомога Україні і перемога України в війні з Росією, додав він. Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, міністр закордонних справ Польщі Сікорський та інші польські політики, особливо у їхніх розмовах з американськими політиками, в тому числі з республіканцями, сказав Дещиця.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Від тридцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків західної допомоги Україні було розкрадено, заявив польський експерт, викладач, колишній урядовець та екс-секретар польської делегації у парламентській асамблеї НАТО Петр Кульпа. За його словами, із цих коштів можна було б скласти річний бюджет підтримки для країни.
На самом деле правда такая, что Украина получала очень мало. И реально, когда посмотрят на цифры, посмотрят на это, увидят. Но с другой стороны, увидят другое, что огромная часть средств воровалась в Украине. От тридцати до пятидесяти процентов, вне зависимости от направления. С ворованных денег можно бы создать годовой бюджет поддержки для Украины. Это понимает каждый, кто знает, какие, какие взятки, да, какие откаты надо платить за поставку. Просто их хватит умножить, и, и, и за три года войны, пожалуйста, будет бюджет на год, можно воевать.
У той же час в одному із ефірів на зустрічі експертами економісти обговорювалося повально наступне далі мовою оригіналу.
Я вам скажу більше, в кінці листопада будуть приїжджати сюди спеціальні представники, які будуть, які супроводжують весь американський бізнес по всьому світу. В Індії, в Африці, в Азії, в Східній Європі в тому числі. Вони будуть робити певний due diligence. Due diligence партнерів, due diligence приватного бізнесу в Україні, due diligence субконтрактора в Україні і так далі, і так далі. Тобто вони будуть проводити таку ґрунтовну річ. Я скажу більше, буде підсилюватися складова моніторингу витрачання американських коштів. Ми знаємо, що Байден тоді підписав таємний е, указ, це був квітень двадцять другого року, тобто фактично він розпространив американське кримінальне право і на Україну. А що це означає? Це означає, що ми знайдемо, ми, мається на увазі американські платники податків, знайдуть кожну копійку, кожну копійку. Ну, ми, мається на увазі, це як кажуть американці, вони знайдуть кожну копійку, яка була витрачена на українські контракти, яка десь осіла в якихось консалтингових компаніях, в якихось посередниках і так далі, і так далі.
Зрозуміло.
Тобто вони будуть бачити фактично і ефективність використання своїх коштів.
Після виборів у С Ш А люди, наближені до Трампа, вже заявили, що якщо Байден дозволяв зеленим красти, то це їхні проблеми. Трамп відкрито зазначив, що допомагатиме тільки зброєю, а не грошима, і натякнув на те, що Зеленський і його команда нібито зловживають та замішані у корупцію. Ось що Трамп говорив перед виборами. Я думаю, Зеленський неймовірно найкращий продавець серед усіх політиків, що колись жили. Щоразу, коли він приїжджає до нашої країни, то йде І за шістдесятьма мільярдами доларів він не тільки но поїхав чотири дні тому за шістдесятьма мільярдами, приїхав додому та оголошує, що йому треба ще шістдесят мільярдів. Це ніколи не скінчиться. Це розв'яжу ще до того, як візьму Білий дім, це то його громадське. Нагадаємо, представниця Палати представників США Вікторія Спарц в п'ятницю звернулася до поки що чинного президента з проханням надати пояснення щодо процедур нагляду, пов'язаних із главою Офісу президента України Андрієм Єрмаком. У загальному описі листа є коротка згадка про нібито наявність різноманітної розвідувальної інформації щодо дій пана Єрмака в Україні та його ймовірних зв'язків з Росією. Є ще закрита частина частина листа прихована таємницею. Конгресвумен також згадує у листі, що глава Офісу президента призначив своїм заступником з питань правоохоронної діяльності Олега Татарова, тоді як він затримує призначення незалежного антикорупційного прокурора понад рік, через що спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро не функціонують. Привіт Зеленському і його команді. США все чудово бачить. Спарца пише, що пан Зеленський Єрмак викликає багато занепокоєнь у низки людей у США і за кордоном. Тоді як президент Зеленський тяжко працює для створення союзів із Заходом і нашою країною, на належить відповідальність повідомити йому, якщо ми маємо занепокоєння щодо ключових людей в його оточенні. Ця також ваш обов'язок перед сміливими українськими солдатами і сильним українським народом, який бореться за свободу у міжнародний порядок для усіх нас, підсумовує Спарц. Цікаво, що наближені до Офісу президента України телеграмчики вже пишуть, що це просто кляті республіканці борються за владу і накидають. Але є одне але: Спарц українка з Чернігівщини, яка першою серед українців перемогла на виборах у Палату представників Конгресу США у дві тисячі двадцятому році. У квітні дві тисячі двадцять другого року Спарц була однією з офіційних представників США, хто відвідав Україну вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії. Також Спарц була присутня на історичному моменті підписання ленд-лізу Джозефом Байденом, тому накиди, що ця блондиниста просто зливає Україну, чи ця республіканка просто зливає нашого чудового Єрмака в часи війни, це котить. До слова, недавно наші американські друзі натякали, що знають і про приватні рахунки згаданих персонажів, і це просто мільйони гривень. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Тримайтесь, на краще сподівайтесь.
Дякую, що дослухали мене до завершення цього відео. Дасть Бог, зустрінемось завтра. Бажаю вам всього того, що просить Пречиста Божа Мати всіма святими у Бога нашого єдиного синьоокого русого Ісуса Пресвятого і Отця, і Духа.
Божого предорогого, Пресвятій Трійці Єдиного, за молитвами також просимо всіх людей тих, які на цій землі особливо все більше молились ці дні за малі наміри свої, а головно, хай вони зрозуміють найголовніший намір Божий, і цим ми переможемо.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших.
Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь. Боже наш Русий, Синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Навіки вічні. Амінь.